Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу подякувати всім моїм постійним підписчикам за коментарі, за вподобайки, за підтримку. Дуже приємно читати гарні коментарі. Якщо щось не так, можете писати і не гарні коментарі. Я це буду приймати до уваги і буду виправлятися. Можете писати, що вам не подобається в моїх відео, що вам подобається, на що звернути увагу. Може, якісь конкретні теми вас цікавлять. Якщо я, ну, в цьому щось розуміюся, я вам розповім, зніму спеціальне відео. Тому ще раз всім дякую, підтримуйте мене, і я буду з задоволенням вам знімати нові і нові відео. Для нових підписчиків про мій канал. В мене канал різносторонній, це блоговий канал, тому є рекомендації, є поради, але, ну, більше йде такий просто блоговий контент, де я розповідаю, що я роблю, як я роблю, чим займаюся. В мене різносторонні захоплення. Я і люблю займатися городом, люблю займатися квітами, займаюся птицею, хоч в цьому році в нас дуже, так сказати, невдалий рік. З птицею дуже так якось складно склалося в нас, і були похворіли, і, ну, це перший раз у мене взагалі в житті такого не було. Але я розчарувалася, не знаю, прибираємо зараз потрошки водоплаваючу, хочу прибрати повністю. Залишу тільки курей, але теж, ну, молодняк дуже погано росте і вже не знаю, наскільки він виросте, тому що вже холодно, і як зрозуміло, що коли холодно, вони не ростуть. То вже що буде, то буде. Але я ж кажу, я розчарувалася. По-перше, по-друге, це живі істоти, які не можна залишити без нагляду, і тому я прикута коло хати, і треба постійно бути вдома. Ну, там на півдня я можу поїхати десь, ну, в місто чи куди, але на цілий день вже це складно, треба когось просити, щоб подивилися і тому подібне. Тому, ну, птицю буду трошки тримати, але тільки так для курочок, для яйця. Також в'яжу, малюю картини зараз, мозаїка діамантова теж захопилася. Ну, на це в мене часу багато немає, але по вечорах, коли є світло, то сиджу, потрошки відволікаюся, відпочиваю так. Тому деколи виставляю такі відео. Тому у мене відео різносторонні. Я, наприклад, не знаю, ну, в кожного є свій вибір, кожен вибирає, про що і як йому розповідати. Але, чесно кажучи, коли я дивлюся інших блогерів, буває, одне й те саме розповідають Постійно одне і те саме, ну, мені, наприклад, це не подобається. Ну, це вибір кожного, кожен може, ну, мати свою думку і мати свої погляди на те, як йому робити відео. Тому у мене таке більш різностороннє, я розповідаю і про відпочинок, і про роботу, і про хобі. Багато в мене різних відео. Зараз вже холодає, тому на городі вже, може, щось і буду робити, ну вже менше. А вже, я так думаю, що перейдемо до кімнатних квітів. Я дуже багато зараз подивилася різної інформації. Є квіти, які я неправильно доглядала, тому буду знімати конкретні відео про конкретні квіти і буду вам розповідати. Щось, може, ви не знаєте, щось я не знала, може, ви мені щось підскажете, тому давайте спілкуватися. На тепер збираюся обробити свої кімнатні квіти від шкідників, тому що коли я занесла їх до хати, я їх не обробила. Зазвичай я їх обробляю на вулиці ще коли вони, і потім уже в хаті. В цьому році щось так в мене не склалося, тому сьогодні хочу обробити квіти, потім в мене на вулиці є робота, і поки мене не буде в хаті, хоч це, здається, біопрепарат, але все рівно ну, не бажано знаходитись в цей час в приміщенні. Тому зараз обробляю квіти і кому цікаво, слідкуйте, чим я буду займатися сьогодні ще. Ну і якщо вам цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, мене це дуже стимулює. Беру ось такий препарат Актофіт. Шприцем відбираю 2 мг на літр води. Ну, я вже набрала ось, розвела, зараз додаю води і буду оприскувати рослини. В першу чергу від павутинного кліща, ну і від всіх інших шкідників. Дивіться, фіалочка. Я колись думала, що це посередині світле листя, що це хлорозить вона, але це виявляється, що це кліщ. Тому треба обробляти. Ну і обробляю всі рослини, які тут є. Взагалі буду обробляти всі рослини, тому що десь якусь рослинку не обробиш, на ньому залишиться. Навіть якщо ця рослина, ну якби вони не приживаються на цих рослинах, якісь там шкідники, ну вони можуть покамість потікати на ту рослину, потім вернуться назад. Тому обробляю і через 7 днів знову оброблю цим препаратом. Ось дивіться, вже фіалочка в мене розквітла, красунька. На неї буду старатися, щоб на квіточку не попала. Взагалі, ну, старатися треба, щоб на квіти не попадала розчин. Гарненько обрисую.
Бачите, мірт який мій гарненький, пускає молоді листочки. Друзі, дивіться, що сталося з королівською пеларгонією, тому що я її не обробила вчасно. Це була на вулиці вона, я її занесла з вулиці. І бачите, видно в неї дуже багато шкідників, вона була набагато краща, коли я її принесла, а зараз вже геть в такому плачевному стані. Обробляю і зараз покажу вам ті, які були у мене в кімнаті, що я їх вживцювала, і вони лишились в мене в кімнаті, і я, ну, не були вони на вулиці, який вигляд у них. Дивіться, в неї нічого не пошкоджено, вона зелененька, гарна і виглядає дуже добре. Тому треба вчасно обробляти і не запускати. Також це ті, що в мене були в хаті. На дворі дуже багато шкідників чіпляються до рослин і треба обов'язково постійно обробляти. Залишився розчин, тому потрошки попідливаю під рослинки, які більш підлягають шкідникам. Тому трошки оброблю ґрунт, щоб буду ще обробляти, але зараз так, дуже люблять шкідники картопляне дерево, люблять бругмансію. Я, до речі, здорову викинула. Залишилися тільки в мене живці, але поприживалися добре і є багато в мене. Якщо що, буду навесні продавати. І ось, друзі, вчора привезли мені перегній. На город немає як заїхати, тому висипали в дворі і мені його треба прибрати, тому що чи дощ, чи що, воно потече, в нас двір під нахилом і буде по всьому дворі. Тому сьогодні цим займуся. Перше, друзі, що хочу підживити, це троянди на вулиці за двором. Воно не геть сипець такий, але потрошки хочу додати, щоб було якась піджива, бо тут, я казала, взагалі ґрунт піщаний. Тому досипаю так і трошки перемішую. Я підсипала землі, як я вже показувала, як садила з городу ґрунт. А це так трошки піддоблю. Не побагато, але потрошки. І теж перемішую. Будуть, може, дощики проходить, сніг, воно буде за зиму розкладатися і буде добре. Ну і так далі. Підсипала, порихлила і під гібіскуси, і під цей, ну цей не рихлила, просто зверху трошки присипала. І теж зверху присипала, бо тут нереально залізти. Зверху посипала трошки трояндочку цю, і ту трояндочку. І тут трошки хризантемки, трояндочку теж треба обрізати. І тут попідсипала. Ну все, потрошки всім дала трошки підживи. Тепер буду в дворі підживлювати. Тут піддобрила деревоподібну півонію, люпин, хвойні не піддобрюю. Мені здається, тут треба другі добрива. Трояндочки теж попідсипала. І йду далі. Тут теж попідсипала під трояндочки. Підсипала під актинідію. Хто розуміється, напишіть, стоїло чи не стоїло. Хлопчик взагалі в мене пропав, не знаю. Думала, в цьому році докуплю, так і не докупила. Треба буде навесні докуплювати. Ну і тут трояндочки, і тут теж попідсипала трояндочки, лілії, хризантеми. Все попідсипала, думаю, що це буде їм корисно. Надо їм давати теж якесь підживлення, щоб вони гарно росли. Ось мій морозник. Один є, другий не вийшов, не знаю. Друзі, готую собі корисний супчик. Відварила із петушка бульйончик, додаю картопельки, цибулинку, натерта на тертушці морквина і пастернак порізаний. І варимо далі. Ще буде один цікавий інгредієнт. Картопелька зварилася. Тепер солю. Я солю завжди, коли вже картопля готова. Перчу і додаю морожені грибочки відварені. І даю прокипіть хвилин 10. А поки буде прокипати, я працюю далі. Прокипіло із грибочками. Додаю лавровий листочок і ще поки що свіжу зелень. Мабуть, вже на завтра не буде, бо передають 6 градусів морозу, то, мабуть, не витримає. А сьогодні у нас ще свіженьке. І така смакота в нас виходить. Буквально пару хвилин, щоб зелень проварилася, і все. Що, друзі, смакуємо, що ми тут наготували. Думаю, має бути смачно.
Клас. Супер. Смакота і ще та. Так що, друзі, рекомендую. Хто їсть, смачного, а я їм і йду далі працювати. На вечір ще збираюся ще одну страву приготувати. Так що, кому цікаво, залишайтеся. А я продовжую працювати. Ще навіть половину не перенесла. Зараз покажу, куди я вже перенесла, що я зробила. Ось так, друзі, насипаю під дерева. Потрошки хоч, щоб підживити їх. Також підсипала йошту, агрус, яблунька, грушка, ой, сливка і смородину теж попідсипала трохи. Не знаю, може, мало, ну так, скільки виходить. І тут підсипала. І тут троянди, лілейники теж попідсипала потрошки. Тут теж трояндочку, черешеньку. Я думаю, що все піде на користь. Дійшла черга до парника. Взагалі замовляла для розсади, але це не той сипець, що треба для розсади, його просіяти нереально, і є такі маслянисті коми. Тому в першу чергу треба мені засипати парничок, щоб тут мені було трошки підживлено. Я тут сідерати сіяла, тепер ще перегній, і я думаю, що буде все добре. Сонечко швидко сідає, день короткий, але скільки встигну, ще буду носити. Ще тут мені середня грядочка і ця. Ну, а там ще, може, щось встигну на вулиці, бо кинула там, почала тут, щоб встигнути, не знаю. На ніч мороз, хочу, чим більше перенесу, тим краще. Не стемніло геть, а я вже закінчила. Тут насипала кучку, поки не трогаю кріп. Тоді вже приберу, ще розгорну. Ну і треба його перемішати з землею, ну це вже в будь-який момент можна. І, звичайно, якби взимку був сніг, щоб закидати снігом, було б взагалі супер. Ну, будемо жити, будемо бачити. А далі йду, ще трошки попрацюю, бо вже в нас виключили світло, в хаті темно. Ну, звичайно, є підсвітка, але поки на дворі ще видно, можна попрацювати трохи. Ну і як обіцяла, готую вечерю. Я вже колись готувала такий рецепт, показувала, ну, для нових підписників. Обсмажуємо цибульку до зміни кольору. Цибуля поміняла колір і додаю печінку із птиці. У мене тут гусяча і качина.
І трошки просмажуємо. Тепер додаємо яблуко. Я все роблю на свій смак. Солимо за смаком. І перчимо. Додаємо лаврове листя. Теж за смаком. Все гарно перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Ось така смакота, друзі, в мене вийшла. Дуже обожнюю смак яблука і печінки. Дуже, ну, мені подобається, я так люблю і цибулька, тому рекомендую. Ну, а на цьому все, друзі. Такий у мене сьогодні був день, попрацювала, перегній весь не перенесла, але більшу частину перенесла. Вже бере морозець, тому не знаю, як завтра буде, побачимо по погоді і будемо орієнтуватися і працювати. На цьому все. До нових зустрічей, миру, спокою, міцного здоров'я, всього найкращого. Пока.